Псалом 45. На мелодію Лілея, синів Корея, повчання, пісня любові. Моє серце сповнене люб'язними словами. Я співаю складену мною пісню цареві, мій язик, як перо скорописця. Ти найвродливіший між людськими синами, твоя чарівність розлита на твоїх устах, тому поблагословив тебе Бог навіки. Прикріпи до пояса свого меча, о лицарю, своїм достоїнством і славою. Твоя велич нехай шириться, тож мчися верхи задля правди, лагідності й справедливості, та нехай твоя правиця провадить тебе до величних звершень. Твої стріли нагострені і влучають у серце ворогів царя, тому народи падають перед тобою. Престол твій, Боже, повіки вічні, скіпетр твого царства – це скіпетр справедливості. Ти любиш справедливість і ненавидиш беззаконня, тому помазав тебе, Боже, твій Бог, оливою радості, як нікого з друзів твоїх. Мирою, алоє і касією пахнуть усі твої шати у величних твоїх палацах зі слонової кості. Струни тебе розвеселяють. Дочки царівни перебувають у твоїй славі, а праворуч тебе стоїть цариця в офірському золоті. Послухай, дочко, подивись, прихили своє вухо, забудь свій народ і дім свого батька, адже цар жадає твоєї краси, він є твоїм Господом, тож поклонися йому. Дочка Тира прийде з дарами, і найбагатші з народу шукатимуть твоєї прихильності. Славно оздоблена з'являється дочка царівна, її шати гаптовані золотом, у різнобарвно гаптованих шатах її ведуть до царя в супроводі дівчат, її подруг. Вони йдуть під веселі вигуки радості і входять до палацу царя. Замість твоїх батьків ти будеш мати своїх синів, ти їх поставиш князями над усією землею. Я увіковічню твоє ім'я в усіх поколіннях, тому народи прославлятимуть тебе по вічні віки. Псалом 46. Синів Корея на мелодію дівиці, пісня. Бог – наш захист і сила, надійна допомога в стражданнях. Тому ми не злякаємось, хоча б затряслась земля, і гори рухнули в серце морів. Від його величі ревуть і бушують води, здригаються гори. Відгалуження його ріки веселять Боже місто, святу оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не зрушиться. На світанку Бог йому допоможе. Збунтувалися народи, захиталися царства. Він подав свій голос, і розтопилася земля. З нами Господь сил, Бог Якова, наш захист.
Ідіть і подивіться на діла Господні, які дивовижні речі здійснив він на землі. Він припиняє війни в усіх краях землі, ламає луки, трощить списи і палить вогнем колісниці. Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог. Я буду звеличений між народами, буду прославлений на землі. З нами Господь сил, Бог Якова, наш захист.